У столичних житлових будинках вже сьогодні вимикатимуть тепло. Це пов'язано із завершенням опалювального сезону. Будинки ж закладів соціальної галузі, тобто медзаклади, дитсадки, школи та інші, вимикатимуть за індивідуальними заявками керівників цих закладів. Таке рішення столична влада ухвалила через стабільне потепління, а також через потребу раціонального використання природного газу. Це був вже третій опалювальний сезон в умовах повномасштабної війни та постійних обстрілів об'єктів енергетики росіянами. Втім, він минув без масштабних критичних ситуацій. Посприяла цьому і погода, зокрема відсутність сильних морозів. Комунальники найближчим часом почнуть готуватися вже до наступного опалювального сезону. Вже заплановані капітальні ремонти та модернізація тепломережі на аварійних ділянках. І також в ка ем де а повідомили, що заакцентують увагу на захисті об'єктів енергетики.
Що погода вже буде стабільною за всіма прогнозами, морозу вже не буде. З огляду на те, що сьогодні енергоресурси на вагу золота, зокрема газ, тому такі от рішення ми приймаємо.